Привіт, мій друже! Сьогодні у нас з тобою малювання. Тілі, тілі, тілі бім, загорівся кицькін дім. Ой-ой-ой, що ж нам робити? Як пожежу потушити? Визиваємо з тобою пожежну машину. Ось і приїхала до нас пожежна машина. Давай ми з тобою її роздивимося. Зверху на машині є сирена. Вона потрібна, щоб всі інші машини її пропускали, бо вона поспішає на виклик. А ось на пожежній машині є драбина. А для чого вона потрібна? Для того, щоб інші машини, що іноді трапляється пожар на верхніх поверхах будинків. І щоб дістатися пожежі, пожежники піднімаються по довгій драбині і гасять вогонь. А давай зараз з тобою допоможемо пожежникам і намалюємо пожежну драбину, щоб вона була ще довшою. От подивись, от таку драбинку я намалювала. І ми з тобою зараз намалюємо таку ж драбинку і допоможемо нашим пожежникам. А для цього нам потрібні пензлик, червона фарба, бо ми малюємо з тобою пожежну драбинку, водичка, серветка і отака заготовочка. Я намалювала дві довгі лінії, а ми з тобою тепер намалюємо тільки перетинки, і у нас вийде гарна пожежна драбинка. Беремо пензлик, мочимо у водичку, зайву водичку оставляємо на склянці і набираємо червону фарбу. Набрали червону фарбу. І тепер зверху донизу малюємо перетинки. Зверху донизу. Одна перетинка. Зверху донизу. Ще одна перетинка. Зверху донизу. Бачиш, як гарно у нас виходить? Ми намалюємо з тобою багато перетинок зверху донизу. О, ось так. Зверху донизу. Зверху донизу. І зверху донизу. Ось подивись, яка гарна драбинка в нас з тобою получилася. А ти дома з батьками теж можеш намалювати таку гарну драбинку і допомогти нашим пожежникам. До побачення!